Не тривожно мені.
Вітаємо всіх глядачів! Сьогодні ми спостерігаємо справжнє футбольне шоу, адже на полі об'єднана суперкоманда, сформована з учнів 3 В, 3 Г, 4 Б та 4 Г класів. Це команда «Незламні», яка вже з перших секунд показує характер, силу та бажання перемагати. М'яч відправляється у центр поля. І яка техніка! Гравець легко обходить одного суперника, другого, робить точну передачу вперед. І тут же створюється перший небезпечний момент. Удар! Лише трішки повз стійку. Це був дуже близький шанс. Знов атака, перехоплення в центрі і миттєвий ривок. Який контроль м'яча! Але наша команда не здається. Вони грають серцем, вони борються за кожен сантиметр поля. Команда святкує, але продовжує працювати так, ніби рахунок 0-0. Показова самовіддача, всі повертаються в захист, перекривають лінії передач, грають уважно та дисципліновано. І ось фінальний свисток. Який матч, яка гра! Сьогодні ми були свідками справжнього футболу, де кожен гравець віддався на повну, кожен боровся, кожен вкладав душу. Ця команда довела, коли вони разом, вони непереможні.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.